Смартфони, ноутбуки, а тепер і автомобілі. Huawei офіційно вступає в гру з новим електричним кросовером Luxeed R сім.
This that shit to make 'em all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like pros, man, I told them that it's money. And I own my own bars just like it's always sunny.
А сьогодні ми дізнаємось, чи дійсно R сім готовий кинути виклик Tesla, N I O та іншим лідерам ринку електрокарів. А основою цього автомобіля є сто кіловатний акумулятор з запасом ходу вісімсот кілометрів та швидкою зарядкою від двадцяти до вісімдесяти відсотків за п'ятнадцять хвилин. Потужність цього автомобіля п'ятсот п'ятдесят кінських сил та розгін до сотні за три і дев'ять секунди. Прикольна фішечка цього автомобіля. А тепер давайте перейдемо до салону. Кермо як в Tesla Plaid, але зручніше. Перше, що кидається в очі, це двохрівнева торпеда, шістнадцятидюймовий основний дисплей та багатофункціональний дисплей для водія. В підлокітнику знаходиться холодильник з можливістю підігрівання. Всі сидіння оздоблені підігрівом, масажем та вентиляцією. Бездротова зарядка під два телефони. Преміальна музика від Huawei Sound. Отже, Huawei Luxeed R сім – це не просто електрокар. Це поєднання технологій, сили та комфорту в елегантному кузові.